Павлюкс Транс. Знижка десять відсотків у додатку. Подорожуй вигідно.
Путін заявив про новий наступ на Україну, що набрехали йому про Куп'янськ, і фон дер Ляєн оголосила про підготовку Є С до війни. Мене звати Дарина Трунова, про це і не тільки далі. Росія нібито має можливість нарощувати темпи наступу на стратегічно важливих напрямках так званої С В О. Про це заявив кремлівський карлик і погрожує нам, якщо ми не підпишемо мир.
Первое. Цели специальной военной операции, безусловно, будут достигнуты. Мы предпочитали бы делать это и устранить первопричины конфликта с помощью дипломатии. Если же противоборствующая страна, их зарубежные покровители от разговора по существу откажутся, Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем. Задача создания и расширения буферной зоны безопасности
Але нагадаю, мир, яким Росія собі бачить, це віддати їй не тільки увесь Донбас, а й Запоріжжя, Херсонщину і визнати Крим їхнім. Чи не забагато вони хочуть? Напишіть про це у коментарях, давайте обговоримо. Але це більше схоже на відповідь Штатам, бо ті готують посилення санкцій проти російської енергетики у разі, якщо Путін відхилить мирну угоду з Україною. Про це пише Блумберг. У Кремлі про ці плани знають, в тому числі будуть санкції проти нафтових танкерів тіньового флоту і трейдерів, які сприяють торгівлі російською нафтою. Нові санкції можуть оприлюднити вже цього тижня. Глава Мінфіну Скотт Бессент обговорив ці плани на зустрічі з групою європейських послів на початку тижня. Але все-таки остаточне рішення ухвалюватиме президент Дональд Трамп, стверджують Блумберг. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що в курсі про такі плани, але, звісно, їм не дуже подобається такий підхід.
Мы этих сообщений пока не видели. То, что в ряде кабинетов в Вашингтоне такие планы есть, об этом хорошо известно. Любые санкции вредят делу налаживания. Это очевидно.
Але попри надії росіян, вже до Сенату С Ш А внесли законопроєкт про санкції за закупівлю або сприяння імпорту нафти та нафтопродуктів із Росії. Якщо його ухвалять, то Трамп буде зобов'язаний упродовж дев'яноста днів застосувати санкції щодо тих, хто залучений до імпорту російської нафти. Перелік формуватиме міністр фінансів. Крім того, Путін ще й погрожує Заходу своїм «орешникам».
над этими комплексами. Мы их будем еще дорабатывать, усовершенствовать, улучшать, но они уже есть.
До конца года на боевое дежурство будет поставлен и ракетный комплекс средней дальности с гиперзвуковой ракетой «Орешник». В прошлом ноябре впервые было проведено ее боевое применение. Высокий уровень подготовки частей и соединений, их способность решать самые сложные задачи подтверждаются и в ходе регулярно проводимых учений, в том числе с участием наших зарубежных союзников и партнеров, которым мы передаем опыт, полученный в ходе специальной военной операции.
Паралельно з нібито успіхами Путіна його тримають навіть його воєначальники за дурня та божевільного, тому що знову заявили, що Куп'янськ під їхнім контролем. Звісно, відео із Зеленським, мабуть, не покажуть.
Мирной жизни граждан. Группировка войск «Запад» заняла стратегически важный город Купянск, который противник безуспешно пытается себе вернуть. Через него проходили пути снабжения подразделений вэ эс у. Это позволит расширить полосу безопасности в Харьковской области и снизить угрозу обстрелов противником северных районов эл эн эр. В настоящее время ликвидируется окруженные
Але загрози від Росії не безпідставні. Росія наростила угруповання до семисот десяти тисяч військових. Головнокомандувач зе ес у заявив, що попри великі втрати, російська армія продовжує наступальні дії, однак значних оперативних результатів не досягла. Сили оборони відкинули ворога від Куп'янська та контролюють майже дев'яносто відсотків міста. А на Покровському напрямку українські підрозділи повернули сімдесят два квадратних кілометра території. Разом зі Штатами Є С тиснуть економічно на Росію зі свого боку. Там пообіцяли не віддавати російські активи агресорці, доки вона не виплатить репарації Україні на відновлення. Цього тижня мають вирішити, як фінансувати Україну далі. Але що цікаво, в Є С говорять вже про власний захист, а отже готуються до можливої війни з Росією.
Засідання Європейської ради присвячене реальності сьогодення, реальності світу, який став небезпечним, світу воєн, світу хижаків. Реальність цього світу означає, що ми, європейці, повинні захищати себе і покладатися на себе. Вчорашній мир зник. Ми повинні прийняти рішення про фінансування України протягом наступних двох років на цій Європейській раді.
Попри всі лякалки Путіна, чи надовго його вистачить, бо його танкери з нафтою, від яких вже відмовилася Індія, стоять біля берегів Китаю. Щонайменше п'ять танкерів з трьома мільйонами барелів нафти сорту «Юралс» дрейфують у Жовтому морі. Обсяг нафти на танкерах з «Юралс», що дрейфують, виріс вдвічі в порівнянні з попереднім тижнем і досяг максимального рівня з двадцятого року. Тепер Росії все важче знаходити покупців через санкції, які посилюються. Тому танкери тіньового флоту перетворюються на плавучі сховища, в яких накопичуються все більші обсяги. А після нових санкцій США, де ще плаватимуть російські танкери? Можливо, у вас є ідеї? Напишіть про це.
Та поки Путін лякає Захід, його міста не сидять в тиші і спокої. Ось так зустрічають дрони в Краснодарському краї, дискотека і піротехнічне шоу в Слов'янськ на Кубані. Це так наші сили оборони вночі атакували дронами ен пе зе «Славянський». Там після удару зафіксували вибухи і пожежу. Про це заявили у Генштабі. Також під ударом цієї ночі опинилася нафтобаза Ніколаєвська в Ростовській області та склад із боєприпасами на тимчасово окупованій Луганщині. А в Саратові руські недолюди дуже сміливі, поки не бачать дронів.
Пошла возня. Давайте, с**, нападайте по одному. Ебало бить буду, нахуй. Сюда. По одному сказал. Боятся меня.
А потім вже не такі сміливі, бо штани мокрі.
Вон, дрянь полетела. С кайфом жиешь, нахуй. Хаваешь бутер. Я понял, извините.
Але якщо ми б'ємо по військовій інфраструктурі росіян, то тварки б'ють по цивільним. Через удари по Одещині там оголосили надзвичайну ситуацію державного рівня. Понад п'ятдесят тисяч жителів понад три доби залишаються без нормальних умов життєдіяльності через удари по енергетиці. В місті Арциз світла може не бути аж до двадцять шостого грудня. Ну і для союзників України в Європі погана угода з Росією гірша, ніж її відсутність. Про це пише The Wall Street Journal. Європейські лідери розуміють, що Росія може вийти з мирних переговорів з розширеними військовими виробничими потужностями, впевнена в можливості перекроїти кордони силою і розглядаючи НАТО як слабку організацію. Європейські столиці побоюються, що у них не буде іншого вибору, крім як значно збільшити військові витрати і посилити оборонні приготування в надії зберегти свій потенціал стримування.
Майбутнє України тісно пов'язане з нашим власним. Якщо ми не зможемо досягти міцного і справедливого миру для України, у нас не буде жодних гарантій і для нашої власної безпеки.
Штати і Європа склали проєкт плану підтримки України після завершення війни з Росією. Він, зокрема, передбачає посилення української армії, розгортання європейських військ на території України і більш активне використання американських розвідданих. Про це стверджують джерела New York Times. Першочерговим завданням плану є доведення чисельності Зе Ес У до восьмисот тисяч військовослужбовців в мирний час. Також документ містить дуже конкретні деталі щодо військової техніки, яка потрібна буде Україні. А от парламент підтримав законопроєкт про обов'язковий звіт міністрів у разі їхнього звільнення. Тепер міністр має бути особисто присутнім під час розгляду своєї відставки, публічно відзвітувати в профільному комітеті і в сесійній залі. Також обов'язковим стає письмовий звіт, без нього заяву про відставку не зареєструють. Але, на жаль, це вже не стосується колишніх міністрів юстиції та міністра енергетики, яких підозрюють у корупції на енергетиці. Що думаєте про все це ви? Напишіть у коментарях. З вами була Дарина Трунова. Обов'язково підписуйтеся на мій канал. Там ще більше цікавих новин. Дякую вам.